Ваша влада, це не ви і не ваш кабінетик, це усе. До вас прийшла зараз влада.
Тоже діти, між прочим, і голодні будуть сидіти через таких, як ви.
Значить, давайте подаримо ціні букет, хай дасть нам землю. Либо ми його підемо забирати.
Маленькі діти, а наші діти то нічиї.
Хай ходять по підтинню, голодають.
Чого ви кричите? Так уже допекло.
Як получився Пісня з витягом? Як? Поясніть.
А чого вони його не уволили?
Не уволили, бо в нас є витяг і всі папери, а у вас уже виписали другий витяг. Чай, а в нас є
В законі написано, що людей треба питати.
Як можна було без громади директора поміняти? Приїхав озброєний, захватив та є директор.
Чого
В четвер представники цієї громади Олексіївки приїхали до нас. Я запросив до них реєстратора, і він їм все розповів. Були зміни засновників, він зареєстрував зміни засновників. Були зміни керівництва, він зареєстрував зміни керівництва відповідно до закону.
Чи може бути два директора одночасно у підприємства?
Не може, звичайно.
Ну фактично вийшло, що два, правильно чи ні? Можливо, ми щось плутаємо.
Ні. Зареєстрований на даний час Пісня.
Чи будете якось сприяти тому, щоб люди все-таки забрали свої паї у приватну власність і обробляли землі самі?
Ну, цей процес вже пішов. Вони подають документи, ми проводимо реєстрацію.
Я начальник реєстраційної, ну зараз вже, мабуть, не начальник реєстраційної служби, а заступник начальника районного управління юстиції Сидоренко Руслан Миколаївич.
Знімайте, видаліть фото з людьми.
Покажіть фотографію. Якщо мене там немає, я вас трогати.
Вона на приватному фотоапараті, її зараз в мене немає. Не державний фотоапарат. І якби був державний, я б вам показав. А приватний я вам не покажу.
Ну, даний начальник Гребінківського районного управління юстиції вибачився перед громадою, яка прибула до юстиції. Надалі ніяких провокацій з його сторони не буде. Фотографувати він більше не буде. Дане фото він видалив.
По припиненню договорів оренди, в принципі, тут ніяких питань не виникає.
Завтра, вы же завтра нас ждете, да?
Да. Я сказал, что принимаю 13 13 человек, да, 13 заяв.
человек. Замечательно. Вот что сказали, завтра.
А ви
9 години, да? Я та надіюся, що ні.
Ну, слава Богу. Ну, це завтра будете приймати нас.
Якщо порчу не начне.
Оце я завтра приїду к вам.
Конечно. 13 13 заяв прийму.
Будете прийняти? Все. Я завтра їду, у мене три паї.